Сьогодні ми будемо робити викраси. У нас є замовлення на декоративні роботи, і для того, щоб остаточно визначити техніку нанесення, колір, як буде виглядати вживу, ми робимо викраси. З матеріалами ми вже оприділилися, тобто замовник вже вибрав матеріали. Будемо наносити перламутрові декори. Це у нас буде декоративна штукатурка лава, декоративна фарба магія і декоративна фарба вельвет декор, або ще як називають мокрий шовк, китайський шовк. І перший викрас ми будемо робити декоративну штукатурку лава. Декоративна штукатурка лава у нас затонована в колір D дев'ять D, такий сіроватий колір. У мене є ось пробник. Підложку я буду наносити на всіх зразках, це Inlatex Matte. Наносимо її в два шари. Але оцей викрас ми будемо робити декоративну штукатурку лава в двох техніках, щоб замовник міг вибрати, яка більше йому подобається. І перше, що ми будемо робити викрас, це декоративна штукатурка лава. Наносимо підложку. Наносимо фарбу. Зараз нанесемо фарбу і дамо її, щоб вона висохла. Наносимо в два шари. Слідуючий наш буде взірець, це декоративна фарба магія. І так само ми наносимо підложку Innen Latex Matte feidal. Вона у нас затонована в колір D чотирнадцять D. Так само ми наносимо її в два шари. Наносимо підложку і даємо їй повністю висохнути. Третій наш взірець, це у нас буде декоративна фарба магія. Вона також затонована в колір C одинадцять A. І також ми зараз будемо наносити Inlatex Matte підложку ось в два шари, і ця підложка також затонована в колір C одинадцять A. Наносимо підложку в два шари і також даємо її, щоб вона у нас повністю висохла.
Ми повертаємося до нашого першого взірця. Підложка у нас вже висохла. Це, нагадаю, ми робимо викрас декоративної штукатурки Lava feidal. Ось вона в, затонована в колір D дев'ять D. От, я розділив плашку на дві частинки і е, її можна наносити е, різними техніками. Е, і е, в першій частині буду наносити в два шари її, а можна наносити її в один шар. Е, плюс е, наносити буду я в техніці хаос, тобто хаотичними такими рухами. Так що наносимо декоративну штукатурку лава. В цій техніці, що я буду наносити зверху, просто зараз перший слой ми його наносимо на товщину зерна на здир. Просто перетягуємо поверхню. Другий варіант техніки нанесення я буду наносити в один шар, так само хаотичними рухами в техніці хаос, але буду наносити за допомогою ось такої пластикової кельми. Так, нанесли ми матеріал і хаотичними рухами робимо такі вісімки, малюємо. Де потрібно, чуть додаємо матеріалу. Так, ми е, намалювали вісімки, даємо трошки пару хвилин, щоб воно схопилося, матеріал почав підсихати, і далі знову будемо ось приглажувати. Так, пройшло вже пару хвилин, беремо чисту кельму і знову малюємо вісімки.
От, і чекаємо знову, щоб трошки підсохло, і ще третій раз, і буде у нас вже цей варіант готовий. І так, перший шар у нас вже зверху цей висох. Далі ми беремо пластикову кельму, трошки матеріалу можна наносити е- кісточкою, нанесли ось матеріал, а ззаді вже можна йти і формувати. Тобто, якщо ви працюєте вдвох, то один наносить, а другий йде взаді і вже формує е- малюнок. Наносимо пластиковою кельмою матеріал і так само хаотичними рухами ми малюємо вісімки, розбиваємо його. Так, нанесли ми матеріал і малюємо вісімки. Так само чекаємо, хай воно трошки прив'ялиться, почне підсихати, і будемо знову розбивати, формувати далі малюнок. Так, декоративна штукатурка лава вже у нас трошки підсохла, і ми вже другий раз проходимо, формуємо малюночок. Ну, в принципі, все. Викрас ми зробили, взірець у нас вже готовий. Ось, чекаємо повного висихання, і він готовий для затвердження для замовника. Так, ми працюємо над другим нашим е, взірцем. Це Velvet Decor, це декоративна фарба з ефектом шовку. Ще її називають мокрий шовк, в різного виробника по-різному. І е, після того, як підложка у нас висохла, от, ми наносимо перший шар Velvet Decor. Він також затоновує колір D чотирнадцять D. Я взяв, розвів Velvet Decor п'ятдесят на п'ятдесят з ґрунтом і валіком просто взяв і закатав ось по всій е, поверхні. Наніс перший шар. Е, зараз ми даємо його повністю висохнути і будемо наносити в двох техніках. В техніці вісім, вісімка і е, в техніці такими широкими мазками. Е, чекаємо, поки висохне от перший цей слой Velvet Decor.
Так, переходимо до третього нашого взірця. Тут ми наносимо декоративну фарбу Магія. Вона затонована в колір С одинадцять А. Так само у нас підложка була затонована в такий самий колір. Ось, буду я наносити в двох техніках. Я також розділив ось наш зразочок на дві частини. Тут буде в техніці хаос, а тут буде е, е, вісімками. І е, спочатку беремо сам е, матеріал, декоративну фарбу Магія, і наносимо пензликом. І формуємо малюнок. Тут в цій частинці я буду наносити в техніці хаос за допомогою ось такої пластикової кельми. От, і малюємо вісімки. Намалювали вісімки і чекаємо, хай матеріал трошки прив'ялиться, і ми ще раз пройдемося по ньому. Взагалі я рекомендую, коли ви е, хочете самі, наприклад, вдома зробити декор, то взяти, потренуватися на кусочку, там, наприклад, гіпсокартону, нанести, як він виглядає, як з ним працювати і так далі. А взагалі найкраще це звернутися до е, майстра, до професіонала, який вам зробить красивий, якісний декор. Чекаємо, хай він трошки у нас прив'ялиться. А поки ця частинка у нас підсихає, то ми беремо і наносимо на другу частинку так само ось кісточкою. Тут ми будемо вже в техніці вісімка наносити. Так, нанесли. І тут теж беремо чисту кельму. Ось, і малюємо ось такі вісімки. Ось, намалювали вісімки і все, у нас ось такий варіант вже задовільняє і так і залишаємо. Тоді повертаємося до попередньої нашої техніки і ще раз розбиваємо матеріал.
І що ж, я пройшовся ще третій раз е, пластиковою кельмою, е, трошки пригладив е, сам нашу декоративну фарбу е, Магія. Е, взірець вже готовий для затвердження. Ось залишилося тільки показати замовнику. І ось такі у нас виходить дві е, техніки. Даємо повно висохнути і тоді будемо показувати замовнику. Нанесення вельвет декору. Feidal мокрий шовк, він затонований в колір D чотирнадцять D. Ось, і ми наносимо в двох техніках. В техніці хаос буде і такими великими мазками. Зараз буду наносити в техніці ось хаос. Наносимо матеріал металічної кельми, венеціанської кельми. Нанесли, далі беремо пластикову кельму, беремо трошки матеріалу, наносимо. Зразу не чекаємо висихання, того, що ми нанесли перший чи другий шар. Ось нанесли і малюємо ось такі вісімки. Чекаємо пару хвилин, щоб матеріал підсох, і будемо ще раз проходити, малювати вісімки. Так, матеріал вже підсихає, і ми ще раз проходимося, малюємо вісімки. І ще одна техніка, це у нас будуть такими широкими мазками. Наносимо металічною кельмою. І так, взірець у нас вже готовий, і можна його вже показувати для затвердження замовнику.